Вітаю! Консервовані огірки. Огірочки виходять хрумкі, пряні і з легким ароматом зелені та гірчиці. Рецепт на 5 літрових баночок. На дно кожної банки один зонтик укропу, по 2 листочки смородини та вишні, кілька горошинок чорного та духмяного перцю, по кілька кружечків моркви і 1 чайну ложку гірчиці в зернах. Далі щільно вкладаю огірочки. Тепер готую маринад. 50 г солі, 350 г цукру, заливаю 1,5 літрами води, все перемішую, щоб цукор та сіль розчинилися, і додаю 400 мл 9% оцту. І заливаю цим маринадом огірки до верху банки. Ставлю стерилізуватись. На дно каструлі кладу рушничок, ставлю банки, заливаю холодною водою до плечиків та доводжу до кипіння. Як тільки закипіло, стерилізую 7 хвилин і одразу герметично закручую кришки. От і все. Чудово зберігаються, не вибухають, не мутніють, а смак просто супер.